Доброго дня! Сьогодні в нас 12 жовтня, місто Тернопіль і свої кімнатні бананчики сорту Київський карлик міняє квартиру. То я тримав їх у теплиці, але вже в нас іде різке похолодання. Лишилося ще в мене 30 саджанців. Хто ще не вспів купити, отакі красунчики, вже вони гарно підросли. От дивіться, вже літровий горщик заповнили повністю, вже корінчики виходять. Є саджанці без діток, отак як оцей, а є такі гарнюсінькі відростки. От дивіться, який цей більший. Ну і ще й маємо слимака. Як передивлялися, заносили із теплиці, все рівно переліз сюди. Зараз будемо давати йому гранули, може який ще лишився. Це такий більшенька дітка, бо дехто трошки обіжається, що висилаю одному більше, друга менше. Це дві, але менші діточки. Тут є такі, що йдуть, тільки починають, он теж дві. То такий із дітками, то я продаю по 250 гривень. Отакі ось прості, без діток. Хоча воно через місяць, я думаю, наростуть ще й тут діточки, такі по 200 гривень. Головне, що тут коренева гарна, і вони себе дуже гарно почувають. Так що, але йде діло до зими, і все таке хочу знайти їм дбайливих господарів, щоб поставили цю рослинку десь в себе на вікно. Зиму перезимує, а весною його можна винести, бананчик, тобто можна винести на лоджію, балкон. Хто живе в селі, на веранду. Потім почнеться весна, можна винести його на відкритий ґрунт, на відкрите повітря. Спочатку, звичайно, як і всі культури, підготовити його до ультрафіолета, тобто спочатку ранком, вечором виносити десь в затінок, а через день-два можна вже й на прямі сонячне проміння. Багато людей у мене купили саджанці і багато мені пишуть по агротехніці. Агротехніка дуже проста. Ми знаємо, що банан – це трава, а траві що треба? Волога, поживний ґрунт. А якщо ще ґрунт буде легкий, щоб кореневій системі добре дихалося, то він у вас буде рости на очах. От у мене такі малюсінькі були.
Ці банани розмножені інвітро, це безвірусна культура. А оці вже, що йдуть, я ще від них не відсаджував, то це вже буде вегетативне розмноження. А ви знаєте, що інвітро набагато гарніше, коли йде розмноження інвітро, там немає практично ніяких патогенів, вірусів, і бананчик буде вільний від хвороб. Так що, хто ще бажає такого питомця в себе у квартирі, ще є 30 саджанців. Пишіть на Viber. По всій території України висилаю новою почтою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!